Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео будемо розглядати героя місяця вже на грудень цього року. Також нагадаю, що це інформація до релізу, тобто герой ще не вийшов, тому можуть бути зміни у вмінні героя чи показниках. Остаточну версію цього героя ми побачимо першого грудня. Але все одно, я думаю, буде цікаво дізнатися наперед, хоч плюс-мінус, що буде робити новий герой. Ось приблизно так він, або вірніше вона, буде виглядати. Знову в нас ельф серед героїв місяця буде. Це герой природи, а за класом має бути церковник. Щодо показників, то атаки в неї вісімсот тридцять два, броні дев'ятсот шістнадцять, а життя тисяча шістсот двадцять три. І знову побитий рекорд по броні серед гемів. Здоров'я теж дуже хороший рівень, вище тільки в Еріакса тисяча шістсот вісімдесят сім. І взагалі мене дуже тішить, що гемам стали давати хороші показники рівня сучасних івентових. Це з Еріакса почали геми виходити з вищими статами, або навіть з Ітар їй атаку вже вищу дали. І ось Леадрія теж досить непогана, звісно, якщо не буде змін в нижчу сторону. Альфа-злам в неї на захист, що теж добре і збільшить її витривалість. Далі її пасивки. Перша – це герой відновлює тридцять овер ХП, коли знищити її міньйона. А так як герой ставить прислужників своїм вмінням, то ця пасивка буде завжди працювати. Єдине, що тридцять хп – це ну дуже мало. Звісно, це добре, але мало. Не знаю, може ще збільшить цей показник. А друга пасивка – це герой має стійкість до максимального зменшення здоров'я. Тобто, наприклад, гоблін Смартанг не зможе їй цього зробити, або інший герой, який має таке вміння. Ця пасивка вже ситуативна, адже спрацює лише проти героїв, які зменшують максимальне здоров'я. А тепер вміння Леадрії. Вона з середнім набором мани ставить прислужників всім союзникам з тридцять п'ять відсотків здоров'я героя. Це більше, як, наприклад, мають теж середні Арко і Хульда, а в Леадрії ще є життя більше. Якщо брати без емблем і зломів, то це п'ятсот шістдесят вісім життя буде в прислужника. А якщо ще це все накинути і злом, і емблеми, то і поза сімсот хп буде мати прислужник. Далі, поки герой має прислужника, буде підвищувати двісті хп так довго, скільки буде присутній прислужник на ньому. Так звучить саме дослівний переклад цього вміння з англійської. Тут немає уточнення, що кожного ходу буде ХП відновлюватися, але з логіки випливає, що це саме так. Поки буде присутній міньйон на героєві, доти буде збільшення здоров'я. І саме збільшення здоров'я, а не відновлення, як, наприклад, в описі вміння червоної шапочки написано відновлення. Ну і там ще зазначено, що це кожного ходу відбуватися буде. Так само і в описі вмінь Хульди, зовсім непоганого героя з безодні. Прислужників, яких ставить Леадрія, зазначено збільшення, тобто має овер здоров'я йти. Якщо це так, то це робить Леадрію досить непоганим героєм, адже і прислужники мають нормально ХП, І ще й герої будуть хіляти себе на двісті і ще й овер. Вже побачимо після релізу, можливо, трішки конкретизують опис, або взагалі можуть бути зміни по вмінню героя. Ще одним вмінням героя є те, що вона дає всім своїм союзникам плюс двадцять відсотків до нанесення шкоди на чотири ходи. Як на мене, то трішки мало двадцять відсотків, враховуючи, що це повноцінне вміння, а не, наприклад, зв'язок стихії, який, до речі, плюс десять відсотків буде давати і героям стихії природи тільки. Але якщо в команді є масовик або навіть декілька, то по суті плюс двадцять відсотків лишніми не будуть, і шкода по всіх вищою вилетить. Якщо ж в загальному про героя, це герой підтримки і добре впишеться в команду захисту. Звісно, за умови, якщо інші герої в команді наносять шкоду, або хоча б декілька з них, так буде ефективніше. Плюс вона укомплектована на стійкість по показниках, хороший рівень броні та життя і альфа-злам на захист. Звісно, проти неї можна боротися, можна, наприклад, брати героїв, що знищують прислужників чи крадуть, але це можна про всіх героїв такого типу сказати. Хіба що це прислужники, наприклад, Вотерпайп, їх так просто не забрати, бо вони ману збивають, і це жесть. Ну і є інші прислужники, в яких цікавіші вміння можуть бути, там, наприклад, баф викрасти чи кам'яну шкіру дати, як прислужники Селі роблять. В атаку теж Леадрія зайде в багатьох випадках, особливо якщо противник може максимальне здоров'я зменшувати. Їй він цього не зробить через її пасивку, а якщо зробить союзникам, то вона їх може витягнути за рахунок овер ХП. Ну і в інших випадках теж можна використовувати залежно від ситуації. Отож, як я вже і говорила, міньйони Леадрії будуть досить товстими, а це вже додаткове життя. Будуть хіляти господаря, і ще й Леадрія накине відсоток до шкоди всім союзникам. Герой, як на мене, непоганий варіант серед гемів, і взагалі серед них не так і багато героїв, що ставлять прислужників. А ті, хто є, то там мала кількість ХП в них. Лише Нури вже йде з тридцять відсотків ХП прислужниками. Але вона і повільна, і життя в неї менше. Якщо ж брати не серед гемів, то так, є кращі варіанти по героях схожого типу, але якщо нема схожого в наявності, то герой знадобиться. Тож поки що це все щодо Леадрії, будемо чекати її виходу і тоді вже побачимо, чи будуть якісь зміни по ній, і можна буде точніше оцінити, яким буде цей герой. А на цьому у мене все. Пишіть, як вам цей герой, і якщо відео вам сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!